Серед усього розмаїття свіжої зелені певними перевагами відрізняється салат левістро, технологія вирощування якого має свої особливості і секрети, тому варто дізнатися докладніше, чим же відрізняються вимоги до умов зростання салату того чи іншого сорту, який догляд потрібно, наприклад, виду ромен і в чому його специфіка. Загальні відомості про культуру, основні умови, які необхідні для успішного вирощування салату і отримання відмінного врожаю, полягають в забезпеченні основних вимог, що стосуються освітленості, якості ґрунту і її поживності, температурного режиму, вологості, а також місця посадки у відкритому ґрунті, в теплиці або на підвіконні. Тепер про все по порядку. Освітленість. Салат більшості сортів. Рослина дуже світлолюбна, тому легка півтінь або недолік сонячного світла навіть в короткий період негативно позначається на кількості врожаю і на смакових якостях зелені. Тому для грядок виділяють саме сонячне місце на ділянці, а при вирощуванні будинку ящики розміщують на південному або південно-східному підвіконні. Чи не єдиним винятком є менш вимогливі до освітленості ромен і салат офіціон. Ґрунт для посіву підійде звичайна городня земля, не кисла і досить родюча. Від типу ґрунту буде залежати забезпеченість посадок вологістю. Так, на занадто глинистих ґрунтах застій води призведе до загнивання коренів, а занадто дренованих піщані ґрунти будуть швидко втрачати вологу і посіви можуть страждати від пересихання. Що стосується поживності, то з огляду на, що салат росте швидко, вносити добрива безпосередньо перед посадкою категорично не рекомендується, особливо мінеральні, так як зелень накопичує нітрати, а це зовсім не корисно, тому найкраще використовувати будь-яку перепрілу органіку, компост, перегній, 2-3-річний гній або коров'як, яку вносять на грядку з осені під перекопування. Температура. Салат прекрасно росте в прохолоді, практично без втрат переносить негативні температури. Тому його можна сіяти і ранньою весною, і під зиму, а ось літнє тепло часто стимулює стрілкування рослин, тим самим погіршуючи його товарний вигляд та й смак. З цього випливає, що зниження температури для салату прийнятніше і корисніше, ніж підвищення. І особливо це потрібно враховувати в разі вирощування на підвіконні, де гаряче повітря від батарей опалення негативно позначається на врожайності посівів. І тут сорт Офіціон продовжує радувати, зміни і навіть сильні коливання температур не викликають сілкування. Також в спеку і холод прекрасно ростуть сорти ромен. Вологість поливи салат любить рясні і регулярні. Від цього безпосередньо залежить соковитість листочків, розмір і щільність качанів салату. Поливати краще під корінь, щоб висихають крапельки, не обпалювали ніжні листочки і не псували апетитний зовнішній вигляд рослин. А ще раціональніше влаштувати крапельний полив, так волога буде надходити рівномірно і постійно.
забезпечуючи кожну розетку необхідною кількістю води, ознайомившись з основними вимогами. Також слід враховувати норми посіву і специфіку догляду, яка залежить від сортових особливостей кожного салату. Салати групи Лола Біонда і подібні сорти. Салат левістро великі, блискучі, сильно гофровані листя формують нещільний качан, типу як у сорту ромен. Пам'ятати про це потрібно при висадці розсади або розрахунку норм посівів. Рекомендована відстань між розетками не менше 3-5 см. Середні терміни дозрівання культури складають від 60 до 80 днів, успішно вирощується у відкритому ґрунті протягом усього теплого сезону, відрізняється унікальною стійкістю до найбільш поширених захворювань. Особливості сорту: практично без втрат якості транспортується і довго зберігає свіжість. Естроза також належить до основного сорту типу Лола Біонда, вирощується з ранньої весни до пізньої осені. Формує щільні, компактні головки за досить короткий період, менше ніж за 2 місяці. А попередньо виростити розсаду на підвіконні урожай можна отримати ще раніше. Особливості – прекрасні смакові якості зелені, сорт стійкий до стрілкування. Афіціон і Фріліс – найбільш популярний сорт для вирощування в промислових масштабах. Дає хороші врожаї як в теплицях, так і у відкритому ґрунті на полях або грядках. Афіціон і фриль стійкі до захворювань, край листочків не підсихають, зірвані розетки довго зберігаються, залишаючись у свіжому вигляді. Схема посадки: 3-0 між рядками і 25-3-0 між розетками. Час дозрівання від 30 до 45 днів, тому часто афіціон використовується для раннього отримання зелені при вирощуванні в плівкових теплицях або на будинку підвіконні. Особливість: сходи можуть витримувати зниження температури до 7 градусів морозу. Салат сорту афіціон не стрілкується і не формують качан. Одеський кучерявець – найбільш поширена городня зелень, відрізняється скоростиглістю і морозостійкістю, але при температурі вище 2,0 градусів зазвичай викидає квіткову стрілку. Особливості: дає непогані врожаї навіть на підвіконні. Салати цикорних і кочан сортів. Цикорний – цей качанний сорт салату висівають на початку літа, середина кінець червня. Так як весняні посіви часто схильні до стрілкування. Схема посіву становить 3-0 між рядами і 25-3-0 залишають між розетками після проріджування. Особливість: цикорний салат потребує відбілювання для того, щоб захищені від сонячного світла внутрішні листя залишалися соковитими і ніжними. Роблять це в суху погоду, вкриваючи розетки темним агроволокном, непрозорою плівкою або пов'язуючи зовнішнє листя шпагатом. Пала цикорний сорт Пала Росса за смаком відрізняється характерною пікантною гіркуватістю, Як і більшість качанних салатів, в тому числі і ромен, успішно вирощується через розсаду, вирощувану посівом в лютому-березні в теплицю або в ящик на підвіконні. Підросли розетки висаджують через місяць з схемою 3-0-3-0 см. Особливості: червоне листя з соковитим, трохи гіркуватим смаком, азарт і Алеппо листовий салат качанового типу для посіву в теплиці або на грядках. Термін дозрівання становить близько 60-65 днів, тому для отримання врожаю на початку літа рекомендуються ранні посіви або вирощування через розсаду. При висадці потрібно дотримуватися схеми 3-0-3-0 см. Сорт Алеппо досить стійкий до стрілкування, тому на якість врожаю температурні показники впливають мало, витримує до 5 градусів морозу. Особливості – довгий період плодоношення, починаючи з перших зелених листочком до повної технічної стиглості, невимогливий, як і ромен, до довжини світлового дня. У листі азарт не має характерної гіркоти, ромен формує подовжені, пухкі качани з темно-зеленими зовнішніми листям і світлими внутрішніми. Залежно від конкретного сорту ромен відрізняється і терміни дозрівання салату, наприклад, ромен балон пізньостиглий 1-1-0 120 днів, а ромен паризький зелений дозріває раніше, близько 3 місяців. Рекомендована норма висадки становить 2-0-2-0 см. Особливості. Ромен невимогливий до температурного режиму, витримує і невеликий мороз, і літню спеку. Часто використовується для осіннього вирощування, урожай якого при певних умовах може зберігатися аж до січня.